Ігри всі люблять, а створювати ігри ще цікавіше, ніж грати.
Про українські ігри ніхто взагалі не чув. Серед цих гравців, які цікавились іграми, які грали, стали появлятися ці люди, які бажали розробляти ігри. Простий хлопець з бізнес-жилкою.
Григорович Сергій Константинович.
Виглядає років на 18.
Основні гроші приносив продаж закордонних ігор.
Сергій казав: я хочу $1 мільйон.
Мені треба потрапити в ігрову індустрію.
І спочатку була ідея зробити гру про підкорення планет. Хлопці, ви щось робите таке, що вже бачили 100 раз, і ви цим не завоюєте світ.
Давайте використовувати своє.
А слышали легенду о темном stalker?
Ідея показати альтернативну історію Чорнобиля.
Я кажу, якось Чорнобиль недобре.
Типу, а що взагалі в Чорнобилі? Як він виглядає?
Гнітюча атмосфера.
Такий апокаліпсис вживу.
Чим більше людей в світі дізнається про Чорнобиль, тим краще.
Тут можна зробити територію для гри, і це буде просто дуже сильно. І от в 2003-му нам треба випустити гру.
Ми її переносили спочатку на 2004, потім на 2005.
Почали розуміти, що щось іде не так.
У гравців було дуже велике очікування.
Його чекали сотні тисяч людей, а він все ніяк не виходив і не виходив.
Це переростало вже і навіть у люту ненависть.
Ждалка.
Що вони самі стали заручниками своїх амбіцій.
Виходять проєкти, які вже тебе переплюнули.
Один момент видавець сказав: все.
Ми були готові до любого сценарію. Або гра провалиться, або вона буде дуже успішна.
Це історія про становлення гейм-індустрії в Україні.
Люди повинні пам'ятати Чорнобиль, як би боляче це не було.